Із настанням холодів багато людей обігрівають свої оселі саморобними електричними приладами, що часто призводить до трагічних наслідків. А ще пожежі виникають через паління в ліжку та підгорілу їжу на плиті. Рятувальники Кам'янського районного управління Д С Н С нагадали про правила безпеки у побуті і розповіли, як захистити свою оселю від пожежі.
Щоб е, запобігти виникненню пожежі у власному помешканні, необхідно дотримуватися певних правил пожежної безпеки. А саме, не паліть у ліжку, не залишайте без нагляду відкриті осередки полум'я, свічки, каганці, інші лампи, на основі яких горюча речовина виступає легкозаймистою ріди- рідиною, особливо е, на протязі поблизу горючих предметів та у проходах. Слідкуйте за станом е, та справністю електромережі. У разі виходу з приміщень не залишайте увімкнені телевізори, праски, обігрівачі тощо. Не залишайте дітей без нагляду та не дозволяйте їм бавитися сірниками, запальничками та іншими небезпечними побутовими предметами.
А ще не вмикайте одночасно побутові електроспоживачі великої потужності. Це може призвести до короткого замикання. Адже дотримання правил пожежної безпеки дозволить надійно захистити вас і вашу оселю. У випадку ж загоряння негайно викликайте рятувальників за номером сто один. Кожна хвилина має вирішальне значення. Бережіть себе.